Перші вироки у справі рейсу ем ейч сімнадцять. Суд у Гаазі визначив, скільки проведуть за ґратами фігуранти справи про збиття малазійського Боїнга над Донбасом. Судді також визнали, що контролювала так звану Д Н Р під час збиття лайнера Росія. На ці вироки рідні жертв чекали понад вісім років. Про те, як проходив суд, розпитаємо нашу Наталку Фібріх, яка на власні очі бачила винесення вироку. Наталю, вітаю. Отже, хто саме з підсудних і наскільки опиниться за ґратами, і чи поставив суд насправді крапку у цій справі? Адже судили поки що не організаторів, а виконавців.
Вітаю, Соломія. Почну з того, що сьогодні родичі після того, як почули вирок, говорили, що відчувають полегшення. Бо всі ці роки вони дуже добре знали і розуміли, що підозрювані, а саме Ігор Гіркін, Сергій Дубінський, Леонід Харченко, винні у смертях їхніх родичів. Однак сьогодні, нарешті, вони почули це в залі суду. І ось що вони нам говорили.
The children never come back.
Наші діти вже не повернуться, і мій син не повернеться. Це неможливо, але добре, що суддя сьогодні визнав цих людей винними. Я щаслива, бо це дуже важливо.
But now Russia has to come forward.
Далі я дивлюся на Росію. Мені мало, якщо за ґрати підуть троє, четверо чи п'ятеро якихось людей, навіть за умовні грати.
That's what I'm looking for. I'm not waiting for three or four or five people behind bars. No, it's the Russian government go behind bars or bars or public bars.
За такими ґратами має бути російський уряд, бо це їхня відповідальність.
They need to come forward.
Вирок суду зачитували сьогодні майже дві години і розпочали судді одразу із контексту війни і повністю розбили теорії про умовний громадянський конфлікт в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. Ні, це було саме міжнародне втручання. І тодішній один із ватажків так званої Д Н Р Бородай постійно дзвонив, консультувався, питав порад у Кремлі, дзвонив Владиславу Суркову, називав його нашою людиною в Кремлі. Тож суд сьогодні дуже чітко оголосив, що починаючи із травня дві тисячі чотирнадцятого року Росія мала а, так званий загальний контроль над територією так званої Д Н Р. Літак рейсу ем ейч сімнадцять був збитий ракетою зенітно-ракетного комплексу «Бук», який привезли із Росії і потім швидко відвезли назад. Конкретно цим керували Дубінський і Харченко. Так, Дубінський звітував Харченко про використання цього комплексу. А Ігор Гіркін, так званий міністр оборони так званої Д Н Р, тоді відповідав за збиття українських військових літаків і гелікоптерів. І, можливо, він на той момент і не знав про запуск цієї конкретної ракети, однак це не применшує його відповідальності. Також суд е, заявив, може бути, що це була помилка і збити хотіли український військовий літак, тим не менше, ці люди винні у смертях. І винні вони двісті дев'яносто вісім разів. Саме стільки людей загинули у малазійському Боїнгу.
Verdachte Girkin
Підсудні Гіркін, Дубинський і Харченко визнані винними.
De bewezen verklaarde feiten zo ernstig en de gevolgen daarvan zo groot dat zij veroordeeld is dat in dit geval alleen de zwaarst mogelijke gevangenisstraf een passende bestraffing vormt ter vergelding voor wat de verdachten hebben gedaan en waarmee zoveel leed is toegebracht aan zoveel slachtoffers en nabestaanden.
Доведені звинувачення є настільки тяжкими, а їхні наслідки настільки серйозними, що суд вважає, що лише максимальний можливий термін ув'язнення буде відповідним покаранням у відплату за те, що зробили обвинувачувані і що завдало стільки горя багатьом жертвам і родичам. Суд призначає Гіркіну, Дубінському і Харченку довічне ув'язнення.
Dat de rechtbank Girkin, Dubinski en Charchenko een levenslange gevangenisstraf oplegt.
Одного із підозрюваних, росіянина Олега Пулатова, суд виправдав через брак доказів. Загалом слідство і суд тривали понад вісім років. Весь цей час слідчі дуже ретельно, як пазл, збирали матеріали, перевіряли докази і теорії. Ну а Росія весь цей час брехала, викручувалася, підробляла матеріали. І сьогодні родичі нарешті втішені, що ці от російські легенди спростовані.
It's incredible what they done.
То неймовірно, яку роботу провели прокурори.
Say, why did it take so long? Yeah, the answers were in Russia and no one gave them.
Росія не давала нам відповідь і брехала. Тож нам потрібно було все з'ясувати самостійно, і вони все з'ясували.
So we had to find them ourselves, and we did. It's incredible work what they did.
Daadwerkelijk afvuur van.
Суд також постановив компенсації родичам загиблих у розмірі шістнадцять мільйонів євро. Вирок суду опублікують пізніше. Ну і, звичайно, тут прекрасно розуміють, що Росія не видасть Нідерландам своїх злочинців і, напевно, найближчим часом вони не потраплять за ґрати. Хоча, як тільки вони виїдуть на територію країни, яка поважає верховенство права, їм загрожує арешт. Ну, але або е, коли впаде злочинний російський диктаторський режим, який покриває своїх терористів. Ну, а в Нідерландах слідство триває. І на початку наступного року слідчі тут хочуть оголосити наступні імена, а саме того, хто сидів в установці БУК, і тих, хто дозволив привезти цю установку в Україну. Соломія.
Дякую, Наталю, за таку детальну розповідь. Кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх була з нами наживо з Гааги. Там оголосили перші вироки у справі збиття малазійського Боїнга М Н сімнадцять. І на вирок суду у Гаазі вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Зазначив, що рішення важливе, але на лаві підсудних мають опинитися замовники, бо відчуття безкарності веде до нових злочинів. І додав, що покарання за всі російські звірства, і тодішні, і нинішні, буде неминучим.